Фух, і всім привіт! Давненько не було у нас длинних відео, дуже давно, при тому ще й ну, в реальності. І тут я таку штучку хочу показати. Там на моєму останньому короткому відео я їздив в Карпати, і там була така штука, оця інтересна. Такий шарик, який ти з невеликої висоти кидаєш, ну, там, об стіл або об щось тверде, і він розпадається на кусочки, як, наприклад, мандарин, там, апельсин. І це я думав, що його просто так ніде не знайти. І хочу я попробувати на відео зробити. Так сказать, як там, є такий формат відео з їдою. І саме начало розпаковки интересно. Интересна штука. Воно склеєне прям. Достаю. Ого. Тут така підставка. Коробка нам більш не надо вроде. Такий шарик. Він важкий. Він реально важкий. Ну, нормально. Ну, звичайні якісь там конфетки. Так не важать багато. Я його поки покладу, бо я не знаю. А ну, що тут на коробці написано? Тут просто це якась там закордонна штука. Так, тут є щось непонятне. Щось є. Це з необычного. Це вроде би якась іспанська штука. Коротше, <laughs> написано, я не розумію, що там именно написано. Якась, ну, реально як іспанська. Фух. Ну, мені дуже інтересно, як воно буде, як він виглядить. А тут наклейка якось. Ого. Ну, воно так странно виглядить. Оце кусочки такі. Оце все кусочки? М'ятою дуже сильно пахне. І тут даже на коробці написано, що щас. Chocolate mint. Ну, mint, я не знаю, як именно приклеїть, ну, шоколад прям пахне м'ятою. Прям, жалко, камера не передає цей запах. Ну, прям м'ятою чуть. Дуже сильно м'ятою чуть.
Ну, тут кусочків дуже багато, інтересно. Це все шоколад. Я щось вже не уверен. Воно в формі яблука. Тут, типа, даже така штука, як в яблукі, хвостик. Я чогось не думаю, що він розпадеться. <laughs> Чисто придеться підставляти сірий екран. 3, 2, 1, 0. Ну. Ні, чого, він розпадається, просто його треба з більшої висоти було кидати. Це тупо шоколад. Отак він виглядить всередині. Да, це просто шоколад. І я думаю, а ну чого, не прям просто. Я думав, в ньому буде якась начинка. Тут такий ось узорчик. Він м'ятний, прям капець він м'ятний. А ну, стоп. Камеру можна трошки підопустити було би, ну нехай вже. Капець, ну цей красивий, красивий. Такі узорчики. А ну, дегустація. Да, це ось даже коли розкусить, це просто шоколад. Ну, <laughs> якщо чесно, я тут тільки смак м'яти я чую. <laughs> Шоколад, да, нема взагалі. Ну, я скажу, дуже смачне. І все. Тепер ці кусочки, вони вже не склеються. Ну, хіба може, якщо їх придавиться? А. Нічого, склеються. О! Ось кину, не знаю, було видно, не знаю, було видно нормально. Чи ні, друже, може там на монтажі піддобавлю. Ось, вони отак повинні були розпастись на кусочки. Ну, це я мені не буду сильно відкласти. Ну, давай на коробку. Ну, все-таки, оце ж яблуко, що воно повністю розпалося. Тепер треба камеру підопустити. Ого, стоп, не в ту сторону. О.
Так, це я. А ну. Все. А ну, якщо я так зроблю 2х. Ні, лучше на монтажі підправлю його. Фух. А ну, ось так. Він переважив, він реально важкий. Що ж, 3. А хоча що 3, 2, 1. Ну, давай. 3, 2, 1, 0. А! Щось не дуже він розпадається. Що я можу сказати? Четься, вони оці кусочки не скріплені тільки оцією полосочкою. Всередині вони отак кріпляться. З обох сторін вони гладкі. О, склеїв. А ну. Ну, або його треба прям з висоти хорошої скинути. Ну, давай, ну все-таки для відео, щоб було красиво. На стіл. Тільки його трошки не видно. Опа. А, да? Стоп. Невеличка пауза. Боже, я так давно штативом цим не пользовався, що я забувся про всі його возможності. Я не знав про його цю возможність. У нього ножки. У нього ці но... Я думаю, це заметно на відео даже, мабуть, що в нього ці його ноги, вони удлиняються дуже сильно. Так трохи неудобно. <laughs> Прикольно. Ну, давай по-нормальному. А ну, если... Ну, трохи за кадром. Ну, нехай. 3, 2, 1, 0. Ні, це або я щось не так роблю, або він просто так погано розпадається. Ну, якщо взяти оці всі кусочки склеїти, які вже розпалися. А ну. Ну так, якщо придавити, то вони якось склеються. Не ідеально, але нехай. От якщо їх уже ще раз кинуть, бо вони вже кріплення не таке. Бум. І ось отак вони так красиво зі спорту викладаються. Ну, це яблучко, я так сказати, я його оставлю на потом. От так получилось. Да, не дуже, може, інтересно. Ну, та нехай. Все-таки я дуже хотів його показати. Ну, м'ятна ж дуже штука м'ятна. Ну, всім пока. Дякую, що ви подивились це відео. Надіюся, сподіваюся, що ви хоча б лайк поставите і підпишетесь, був би не проти.
Ну, всім пока. Підставлю треба якусь музичку. Ну, пока, до наступних відео. Просто воно літом, я думав, получатиметься набагато лучше їх робити. Ну там гуляю, ще щось. І не дуже виходить багато відео робити. Ну, всім пока. Сподіваюся на вашу підписку.